Пошкоджена покрівля даху, уламки безпілотника поряд і будівельне сміття біля під'їзду. Такий вигляд має одна з багатоповерхівок у Сумах, куди вдень 26 жовтня поцілив російський ударний безпілотник. У цьому будинку проживає пані Олександра. В момент вибуху, каже, перебувала у себе вдома.
У мене не повилітало, а відкривалися просто отак от ці форточки. Мені до такої степені страшно, я і так ночами не сплю. Молюся на колінах цілу ніч. Молитися треба, чи що, у кого просить защити? Що ж це таке робиться? Скільки ж воно буде таке? Це ж воно летить прямо нам уже на голову, це ж на голову прилетіло.
Була у себе в квартирі у цей час і пані Валентина.
Мене теж хвилею з дивана викинуло у квартирі. І я вийшла на вулицю, за секунду вділася. І вийшла до під'їзду, тут уже людей повно, і сюди прийшла, тут теж було повно. І оце ще ніяк не йду в хату, буду отут ходити.
А чому страшно?
Страшно. <laughs> В хаті страшно, без людей мені легше.
На даху багатоповерхівки ремонтники ладнають пошкоджений інтернет-кабель. Прибирає будівельне сміття поряд із місцем влучання російського безпілотника директор керуючої компанії, що обслуговує цей будинок, Володимир Дмитрук.
А що робити? Сьогодні неділя. Треба робити, що завтра буде дощ, а людям на голову буде вода литися. Треба щось робити і терміново, тому ми їх зараз тут.
Після прибирання пошкоджене покриття даху планують швидко залатати, розповідає чоловік.
Пощастило, що попало саме не в дах, не в перекриття, а в несучу стіну, і тому вся хвиля пішла не в... Якби попало в перекриття, мабуть, би проломило перекриття. А так, слава Богу, ми маємо хоч такі не дуже пошкодження.
За інформацією, розміщеною в Telegram-каналі виконуючого обов`язки сумського міського голови Артема Кобзаря, у багатоповерхівку поцілив російський «Італмас». Пошкоджень зазнав лише дах. Також гостру реакцію на стрес отримала 44-річна жінка, що була поблизу місця удару безпілотника. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.